До мене потрапила ось така футболочка з плямою від іржини. Іржа виводиться не так легко, а тим більше, що це бавовняна футболочка, на бавовні воно також плями виводяться дуже нелегко. Але в мене є помічники, дуже гарні помічники від компанії ЕРСАГ, і я думаю, що ми разом з цими помічниками просто розберемося з цією плямою. Перший помічник у нас це капля-концентрат, це наш п'ятновивідник такий, в якому знаходиться 95% мильного горіха. І ми зараз будемо наносити на цю пляму і дивитися на результат. Якщо це не допоможе, то в нас є ще багато варіантів, і ми обов'язково справимося з цією проблемою. Футболочка бавовняна, а на натуральних тканинах трішечки гірше виводяться плями всілякі. Тому <laughs> мене зрозуміють ті, хто не любить довго чекати, а любить швидких результатів. І я не витримую чекання, і ось у мене вже приготовлений білий порошочок. Я його трішечки сюди на цю плямку насипаю. Тепер я додаю знову ж дуже гарячої водички. Дуже-дуже. Так, тепер я зможу спокійно це залишити на деякий час. Зараз ми так, сюди прямо залишимо на деякий час, і тоді вже, я думаю, що все тут у нас буде дуже гарно. Зараз я таки ще налию гарячої води, тому що треба дуже висока температура. Так, лишаємо. Так, досить складною виявилася пляма ця, і мені не вдалося її вивести так швидко, як я хотіла б. Але результатом я задоволена, тому що камера ще її розпізнає, але вже навіть в окулярах я на неї дивлячись, я не бачу цієї плями на цій поверхні. І хочу ще зауважити, що я приміняла достатньо таких наших засобів для видалення цієї плями. Це був і наш баньо, який бореться з іржою на твердих поверхнях. Це і активатор для прання я приміняла, і дуже багато засобів, можна сказати, але тканина не пошкоджена, колір не пошкоджений цієї тканини, і те, чим я дихала, не шкодило моєму здоров'ю. Тому я ставлю дуже високий бал продукції ЕРСАГ за її якість.